О, що вже ранок? Час, значить, працювати. Ой, друзі, всім привіт. Я ще не проснувся, але ми у Minecraft. Скоро вже буде ніч, бо я цілу годину спав вдома. Почував себе на ліжечку. Так. Був був якийсь зілля від Соніка. То в мене ж був духдей, то я в нього випив. То ми розпочинаємо. Так, де мій меч? А, тут. І в мене ще є блоки. Але якщо ви знаєте, які вони, то напишіть у коментарях. Якщо не знаєте, які, то ви теж напишіть в коментарях. Щось він. Ці можуть блоки навіть розкриватись. Ах. Але погано, що зомбів нема. Треба нам, щоб були тут зомбі. Ой, в мене є ж тут яйце. Краще візьму його. Зомбі. Тут аж п'ять зомбаків, то як я з цим впораюсь? Давай краще я поставлю тут цей блок, він взорветься. Я бачу те, що нам треба. О, а це що, це бомба? О, ух ти. Але скоро настане ніч, то треба вже переселятись кудись. Може, краще туди, де ну, там буде ніч, там темно, навіть зомбі нема. Але в нас є факел. Ні, там зомбі є. Нам треба поки що додому відкласти меч. А йти в темряву треба. У мене цей меч є, він не з діамантів зроблений. Але ним важко битись, якщо купа зомбаків. Але я був на арені зомбі, то я там собі купляв всяких героїв, хагівагів всяких. І... Але в нас немає кайла, щоб купати землю такої сокири. І ще нам треба вбити зомбачків. Краще я положу додому меч на ліжечку. Іду стріляти. Так, ідемо в шахту, певно. А ні, не треба, там ще закрито. Тільки нічкою пускає, але в нас дуже довго буде нічка. А на вулиці нічка.
Летів дракон. Стоп! Він що в моєму будинку? Блін. Ой-ой-ой, це дуже погано. У нас немає, на жаль, лука. Треба нам якось його придумати. О, згадав! У нас що ще це? Оп. Ой, як це я перелетів. Хм. Давай оце тепер спробуємо. Ху. Що ж таке? Треба нам якось це робити, щоб ми були як той чорний. Нащо я це сказав, бо він вже тут. Він зник. Він зник? Та ти- Ой! Так, добре, він зник. Ой. Ой. Ну все, я його вбив. Але в нас немає хоч факела. В нас нічка не настає. Ой, тобто настає. Але в нас, на жаль, немає факелу. Але в нас є зато блоки, ми їх маємо ламати десь. Воно, бачите? Давай зламаємо один. Ех, е, що там є цікавого? Треба подумати. Хм, Нічого. Давай закриємо. О, ось тут що в блоці. А треба якось. О! Це кудись портал. Треба бути. Хм, ну я сказала. Попробуємо яке. О, в мене вже другий рядок. А якщо мене зомбі вдарить, давай кинемо цей павук. Розмик рядок цей. Треба додому, будь ласка. Тепер ми кладемо в скриньку. Але в нас давай трошки поспимо, коли м, нас розбудить вовк.
Так, зараз. О. Що це? Вовк десь. Ой-ой, тут, ну, скелет стріляє. Треба його потай, не больно. Ех, він з лука стріляв. А ну-ка, тут є собаки, ковтають малючки. Кидаю. О, десь принесла. Ах. У мене немає ніякого м'яса. Треба щось придумати. А тут ще є павук. О, вбив його. Смачні павучки. Але мені треба сюди покласти меч. Скриньку. Але де ж ті дракони? Привіт, дракончик. Але, друзі, ми вже на це закінчуємо відео. Тож всім па-па!